Питання, де жити для сотень тисяч переселенців, залишається найгострішим. Тож вперше журналісти «РІА Південь» організували круглий стіл і взяли на себе роль модераторів між владою та людьми. У центрі єдності зібрали голів військових адміністрацій та представників п'яти громад Мелітопольського району – Мелітопольської, Кирилівської, Семенівської, Приазовської та Мирненської. Все для того, щоб разом знайти вихід із житлового глухого кута.
Головна проблема – це проблема з житлом для ВПО в Запорізькій області і в самому Запоріжжі діє 50 офіційних місць тимчасового проживання. В місцях тимчасового проживання, не дивлячись на те, що ВПО близько 150 тисяч у Запоріжжі і Запорізькій області, в місцях тимчасового проживання проживає всього 4%. Всього 4%. А всі інші – це люди, які шукають житло для себе самостійно.
Мелітопольська громада вже має досвід адвокації права на житло переселенців на рівні держави. Вони ініціювали два ключові законопроєкти, які мають змінити правила гри.
Отже, перший законопроект – це вимушене переміщення особи в межах України. В чому була суть цього питання? Ми розуміли, що статус ВПО, це ми говоримо статус ВПО, так, відповідно до чинного законодавства, яке в нас діє ще з 2014 року, стаття 1 говорить нам про те, хто такі вимушено переміщені особи. А це ті особи, які за окремим ще наказом по територіям визначаються. Тимчасова окупація, можливе ведення активних бойових дій чи вже бойові дії, які проводяться. Ми говорили про те, що все ж таки внутрішньо переміщені особи, які є безпосередньо саме з окупованих територій, не зовсім було б правильно поєднувати всіх разом. Ті, які були на той момент в Запоріжжі, виїхали, наприклад, в найближчий населений пункт, також отримали той же статус ВПО, при цьому або залишилися там проживати, або повернулися додому до свого місця проживання Запоріжжя. Маючи при цьому доступ до свого соціального середовища, до своєї тієї ж самої роботи, маючи те саме житло рідних. Наступний законопроект 11161, це питання по житлу, стосувалося саме визнання житла, яке залишилося на окупованих територіях, на рівні зруйнованого житла. Внаслідок обстрілів постраждало, це будь-яка інша територія, ну давайте, наприклад, візьмемо Полтавська. І тут люди відразу мають право подати на відшкодування, отримання компенсації за рахунок того, що це житло зруйноване. Ми, не маючи доступу роками, і ми на сьогодні не знаємо долю нашого житла, так, ми не маємо права подати на ту ж саму компенсацію.
На сьогодні жоден з двох законопроєктів не прийняли. Другий знаходиться на підписі у президента понад рік, але громада продовжує стукати у двері влади. Окрім законів, шукають і практичні варіанти розселення в інших регіонах, зокрема через введення підтримки від Мелітопольської громади 30% першого внеску на погашення кредиту «єОселя», незалежно від регіону вибору житла.
А також розміщення у партнерських громадах за програмою «Пліч-опліч».
Нашим мешканцям громади в інших громадах. На сьогодні є укладено меморандум і є співпраця з міста Сквирою в проєкті «Пліч-опліч». І з 26-го року ми вже заходимо на ще один проєкт, це місто Миргород, також в рамках «Пліч-опліч». Наші громадяни можуть переїхати туди, отримати тимчасове житло, але відповідно за умови, якщо вони будуть працевлаштовані на тих підприємствах, тих господарствах, які є в місті Сквира. Періодично ці публікації у нас є в телеграм-каналах, ми їх періодично виставляємо, але на сьогодні реально за фактом бажаючих не було. Наразі будемо працювати в 26-му році з можливостями по місту Миргороду, можливо, там буде більш активніше, бо місто Сквира знаходиться на перетині трьох областей, ну, можливо, місцевість не зацікавила.
В рамках проєкту «Пліч-опліч» має партнера також в Київській області. Це Ставищенська громада, дуже активний голова, розуміє, що люди – це зараз найважливіший ресурс, який може бути в громаді, залучає ВПО до роботи, до життя громади. Вже ми проговорювали, зараз у нас є проєкт утворення там соціального гуртожитку, є приміщення, яке нам виділили там. Ми зараз проходимо, скажімо так, перемовини з донорами для того, щоб його там відремонтувати і надати можливість при переміщенні хоча б тимчасово там освоюватися людям. Громада непогана, і ми вже спілкувалися з нашими мешканцями. Якщо буде можливість, багато хто згоден туди переїхати.
Партнерство між громадами, і у нас Макарівська громада, меморандум підписаний, є домовленості по тому, що вони готові приймати наших людей. Ніхто з людей, всі бажають бути поближче до Мелітополя, до своїх домівок, і вони навіть 4 роки війни, те, що вони повернуться додому. Впевненість ця у людей є, їхати нікуди далі вони не хочуть. Тримаємо, що така можливість є, але поки що є надія на те, що ми повернемося.
Проте реальність складна. Бюджети громад знекровлені, а державна допомога часто здається недосяжною.
В державі немає грошей. А здесь голови громад, вони розуміють, що люба бюджетна програма, вона приймається і працюється тільки коли є кошти. Є ще політичне питання. Якщо зараз президент підписує закон щодо компенсації втраченого житла на окупованій території, тим самим Україна признає, що ми втратили ці території. Юридично ми людям кажемо, що ви втрачаєте право на своє житло на окупованій території, тому що ви за нього отримали компенсацію. І ми повертаємося додому, люди релокуються, буде своє житло, більша частина і найкраща частина мелітопольців, там, токмачан, бердянців не повернеться на звільнену територію.
Але остаточно визначити, а куди їхати, і де, в якій місцевості, да, я буду зараз брати собі житло, чи там влаштовувати проживання майбутнє своє, бачу, цього теж, як би мовити, немає. Це така... І ніхто ж...
І такі переступити не можемо все ще.
І оця надія нас тримає.
Саме так, саме так.
Що зробити якийсь наступний крок.
Останній шаг ще ніяк не зробиш.
Окрім цього, фактично переселенці стикаються з такими проблемами. Діючі військовослужбовці стикаються з складністю оформлення ваучера на житло через Дію. Багато хто не може додати довідку ветерана. Не усі банки та власники житла хочуть працювати з державними програмами через довгі терміни опрацювання заяв та наповнення сертифікатів грошима. Зокрема, деякі відділення просто відмовляють ВПО у кредитуванні єОселя, натомість пропонують свої іпотечні кредити. Внутрішні правила банків також часто не збігаються з умовами пільгового кредитування. Наприклад, деякі банки видають іпотеку лише з 21 року, у програмі з 18, а для військовослужбовця потребують поручителя, коли у програмі такого пункту немає. Існує також категорія ВПО з непогашеними кредитами на житло, яке залишилось в окупації. Кредит їм доводиться продовжувати виплачувати, хоча фактично вони вже не мають доступу до нерухомості. Це також може впливати на кредитну історію людини та складності з оформленням програми єОселя. А доходи родин ВПО часто не дозволяють оформити програму єОселя, що вже говорити про пенсіонерів та непрацездатних людей. Тому переселенці у більшості випадків орендують житло. Але і тут проблема – тіньовий ринок оренди житла, який перешкоджає ВПО отриманню компенсацій без договору оренди. Офіційні договори, за словами спікерів, є лише у 5% ВПО з Мелітопольської громади. Перешкоджають і психологічні фактори – недовіра до дій та програм держави, їх непередбачуваність у майбутньому, незворотність компенсації за втрачене житло та відчуття, що ти відмовляєшся від повернення, якщо береш участь у державній програмі. Невизначеність майбутнього. Для багатьох ВПО життя стоїть на паузі. Навіть під час реалізації діючої програми, як от єОселя, багато ВПО стикаються з людським фактором та банківською бюрократією. Ріелтори не хочуть працювати з сертифікатами, а банки висувають жорсткі вимоги до доходів, які для ВПО часто є нереальними.
Бачив статистику від ріелторів, які не хочуть працювати з цими програмами. Зразу власники квартир, житла, там живі гроші, а тут сертифікат на це папірець, який не
І підтверджено грошима.
знаходять житло, банк не може це профінансувати, треба місяцями чекати, не вирішує.
Питання житла на сьогоднішній день.
Житла. Я потім продовжу.
Були моменти, коли зверталися за компенсацію 70% саме до банку, проговорювали, що так, ми будемо претендувати, будемо писати заяву. То банк, Приватбанк проговорював момент, що давайте краще беріть будь-який інший кредит, без питань ми вам допоможемо, але питання 70% воно є не зовсім наразі працюючим, і давайте будемо йти якимсь іншим чином.
Прирівняти ВПО саме з ТОТ, які втратили житло, при отриманні кредиту через єОселю пільгові умови 3%, щоб ці відсотки були не більше 3, а не 7, як є зараз.
Компенсація за піднайом житла. Середню по Україні, хай вона там буде 1000 на особу, її не прив'язувати к квадратурі, не прив'язувати к регіонам. Середню по Україні розробити на одного мешканця. Наскільки держава спроможна. Причому це повинно бути як державні кошти, так і місцеві кошти. Ми повинні розуміти, де більше мешканців ВПО зареєстровано і саме проживають ці громади, громада більше отримує податків.
Результатом зустрічі став перелік проблем та пакет конкретних пропозицій. Їх журналісти передадуть до Запорізької ОВА та народним депутатам. Головна ідея – діяти разом, бо поодинці жодна громада проблему житла не вирішить.
Нам треба все ж таки як-то об'єднати зусилля всі вмісті. Світлана, дуже дякую вам за це. Да? І разом іти і вирішувати проблеми. Якщо будемо кучкою це рішати, вирішувати, я думаю, це буде практично і набагато більше буде від цього толку, якщо ми будемо кожен відокремлено працювати.
Реальні рішення для реальних людей – це те, чого чекають мелітопольці сьогодні, щоб мати силу повернутись додому завтра.